Всім вітання! Хочу показати стан машини, наскільки це можливо по відео передати, тому що це важливо при покупці таких речей. Бачите на відео. Диски, колеса в ідеальному стані, не фарбувалися. Цей диск скату мінявся повністю, також тут все чітко. Потрібно, звичайно, оглядати, дуже красива машина. Ну, відповідно, задня також без зауважень, без бордюр, без нічого. Як диск, так і скат. Також тут. Тут матові сідушки. Карти. Нова машина. Тут складно щось сказати. Так. Оновлюється повністю все. Підключена карточка. Ось, до прикладу, остання поїздка 14,5 км, 38 хвилин в пробках їхав. Так, руль, стан, водійська сідушка, задній ряд. Звертайтесь, не пожалієте. Дуже класна машина.